В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сьогоднішня невдача у протистоянні з карпатськими мінеральними водами справді дещо підкосила Темп Юнайтед. У Темп Юнайтед приблизно година паузи була, щоб відпочити. Коли нічого не клеїлося у команди, просто не стримав язик за зубами Артем Балагура. Темп Юнайтед. Ми згадували, як прикро втратити бронзу буквально в останньому матчі, коли потрібно було обіграти немотивованого суперника. Але за голами поки що рівновага. 0-0. Хороший удар. Скасували своє початкове рішення стосовно пенальті. Зараз Рябчич. Рябчич з першим ударом впорався. Дещо поплила після того, як сьогодні поступилася у вирішальному матчі карпатським мінеральним водам. Тепер залишається мріяти тільки про бронзу, але й без того. Це буде 27 очок, але завдяки перемозі в очному протистоянні відбор знаходитиметься вище. Гіпотетичною, але якщо команда не перемагає, то взагалі може завершити сезон ускорцем. Хороша контратака. Куцюк. Вихід віч-на-віч. Куцюк. Куцюк. І остаточно втратити шанси на п'єдестал пошани навіть математично. Зараз можна другий пропустити, і ось цей гол якраз таки ставить Кандубін. Так, другої поразки за сьогодні може зазнати Темп Юнайтед, але це ще І ось, зрештою, може бути ще одна поразка, але борються до останнього, не здаються. Футболісти Темп Юнайтед і зрівнюють рахунок. Кандубін асистує.
5 секунд залишається до удару. Потрібно довести справу. Галич, простріл і все. На цьому час вичерпано. Отже, Темп Юнайтед демонструє хороший камбек. Команда уникає поразки.